Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях дипломат, експерт Майдану закордонних справ Олександр Хара. Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про візит президента України на саміт з ядерної безпеки в США. Що ж, Олександре, у президента України найближчі дні будуть дуже насичені зустрічами в рамках візиту на саміт ядерної безпеки у Вашингтоні. З чим Україна поїде до Америки і які нагальні питання будуть підніматися?
Ну, спочатку я хотів би сподіватися на те, що воно дійсно буде насичене. Поки що те, що є підтвердженим з вуст першого заступника міністра закордонних справ, те, що будуть зустрічі Джозефа Байдена, віце-президентом Сполучених Штатів, будуть зустрічі з главами урядів і держав, таких як Польща, Аргентина, буде зустріч з Пан Гі Муном, генсеком ООН.
Генсеком ООН.
Тобто це поки що те, що є в кошику нашого президента. Можливо, звичайно, ще окремі зустрічі, як то зараз модно казати, на, на полях цього саміту. Ну, перше, слід сказати про сам, власне, сам саміт. Це ініціатива, ініціатива американська була в дві тисячі дев'ятому році, так скажемо, запущена Обамою. Зміст такий, що раніше держави контролювали ефективно свої території і ядерні матеріали, ядерна зброя і об'єкти з радіоактивними елементами, вони були під надійним контролем. Але після розвалу Радянського Союзу контрабанда ядерними матеріалами, вона, звичайно, підвисилась і виникла проблема і потреба регулювати, регулювати це. От, і, власне, Сполучені Штати, і це для будь-якої держави безпека на першому місці, потім там економічні чи політичні питання йдуть. І вона вирішила взяти лідерство у цій галузі, і от якраз цю таку ініціативу Обама запустив. От слід сказати, що от впродовж дії цього формату, цієї ініціативи було вже знищено більше трьох тонн радіоактивних речовин. Перш за все, це високозбагачений уран і плутоній, які можуть бути застосовані у якості зброї. По-друге, були посилені об'єкти, порядка тридцяти, здається, об'єкти там, де зберігаються у деяких країнах такі речовини. І, по-третє, були свише трьохсот точок перетину кордону обладнані спеціальним обладнанням, яке дозволяє цю ядерні, ядерні відходи або радіоактивні матеріали детектувати, щоб потім можна було зупинити цю. Тобто це достатньо важливо. Україна з цього що отримала? По-перше, в дві тисячі дванадцятому році Україна вивезла рештки збагаченого, високозбагаченого урану і таким чином показала свою готовність от виконати свої зобов'язання. А з іншого боку, Сполучені Штати допомогли створити лабораторію і реактор, той, який дозволить нам займатися наукою, і використовуючи низькозбагачені матеріали. Оце в Харкові тиждень чи півтора тому наш президент в місті з, разом з американським послом відкривали цю установку. Тобто це є позитив, те, що здобула Україна, виконуючи свої зобов'язання перед цією ініціативою.
Тобто це така зустріч щодо там коригування співпраці, щодо знищення та... Е...
Та безпеки у всіх її проявах, як ядерних реакторів, як матеріалів зберігання, як утилізації чи виведення того, що може бути використано як зброя, бо, в принципі, зафіксовано, ну, майже половина тисячі випадків от за, там, з часів розвалу Радянського Союзу, коли, скажімо так, матеріали ці могли би потрапити або потрапляли до рук чи то терористів, чи не зовсім таких груп, які б могли б становити небезпеку не лише тій країні, яка цей матеріал передавала.
Тобто в цілому саміт доволі важливий і навряд чи, зважаючи на те, що він присвячений ядерній безпеці, навряд чи питання Будапеш... Будапештського меморандуму буде обійдено стороною. Скоріше за все, воно буде підніматися, і чи слід очікувати від інших учасників саміту розуміння у цьому питанні, адже Російська Федерація порушила Будапештський меморандум, коли анексувала Крим.
Ну, Російська Федерація порушила більше, ніж Будапештський меморандум. Вона порушила, перш за все, статут ООН, це перше. По-друге, заключний акт Ес Бе Ес Є, який якраз таки фіксував непорушність кордонів і те, що лише мирним шляхом переговорів можуть кордони мінятися. Тобто це більш важливі документи, і вони більш потужні з правової точки зору, бо меморандум – це є намір, або, скажімо так, оголошення про наміри, це по-перше. По-друге, ви знаєте, якщо подивитися і порівняти український і англійський текст, в англійському assurances, а на український це було б правильно перекласти не як гарантія, як запевнення. От запевнення гарантії, певне, мають інший статус. І взагалі би українська сторона могла би піднімати, і такі ідеї вже були в Міністерстві закордонних справ, казати про глобальну таку, скажімо, угоду гарантій безпеки неядерним країнам з боку ядерних країн. Оцю ініціативу можна було би запустити, але я не впевнений, ну, подивимося, звичайно, по результатам, що президент з цим виступить. Звичайно, що він буде казати про агресію, звичайно, він буде казати про порушення Будапештського меморандуму, інших документів, буде казати про те, що Україні потрібна допомога. Також, напевно, він буде казати про мінські домовленості, як, ну, він вважає безальтернативну, а насправді це абсолютно є альтернативи і набагато краще, можна би сказати так. Вот. Звичайно, що він буде казати про референдум в Нідерландах, бо буде зустріч, я забув згадати, з прем'єр-міністром Нідерландів. Тобто він буде просувати таку певну порядок денний такий на, на саміті. Але, звичайно, що він хоче зустрітися з американськими очільниками. Я впевнений, що наші дипломати запитали про зустріч з Обамою, але чи навряд Обама, враховуючи низку факторів. Перше, перш за все те, що е, нема чим похвалитися українському президентові, ну хіба що тим, що е, врешті-решт через сорок днів е, була задоволена прохання генерального прокурора про відставку, да, чи як там воно відбулося. Але у нас немає уряду, чи він є, чи немає, точніше, ну, юридично ми не, ми не знаємо, чи є у нас коаліція, чи нема. Тобто у нас гібридна, гібридна політика, ні, він хоче, він хоче, і можливо, це можливо лише за однієї умови, це зустріч якраз таки буквально на пару хвилин привітатися, а потім це буде нам роз'яснено як незмінна підтримка України, перетворення територіальної цілісності, суверенітету, незалежності, невизнання Криму і мінських домовленостей, тобто це риторика.
Тобто краще президенту уникати Обами.
А змістовних зустрічей точно не буде навіть з Байденом, оскільки просто, ну, домашні завдання не виконані, і тому нема чим похвалитися, і тим паче нема чого просити, бо якщо не виконані абсолютно адекватні речі, які вимагає українське суспільство. Тобто боротьба з корупцією – це не Сполучені Штати в цьому зацікавлені, да, більш за все, а українське суспільство. А це не відбувається, тому що людина, яку призначив, подав і потім не, не звільняв президент, вона гальмувала реформи в Генеральній прокуратурі.
Це ми про Шокіна зараз.
Да, звичайно. Потім наступна річ, от створили ми антикорупційні ці бюро і інші організації. Але де хоч одна справа, яка б, ну, резонансна, чи була, чи розслідувалася. Тобто інформації про це немає.
Ну, з'являється в інтернеті інформація, що, що знову ж таки генеральний прокурор гальмує розвиток антикорупційного бюро.
О, тобто, при принципі, ті речі, які, я ж, я ж кажу, найголовніше, вони важливі для українського суспільства, а американці про це кажуть і вони висувають ці як передмови подальшої підтримки і фінансової, економічної, і іншої нашої держави, то вони не виконуються, то про що можна казати от, дійсно? Я вже не кажу про іншу річ, яка взагалі не є навіть там задньою думкою нашого президента чи взагалі політичного цього класу, що ми зараз виступаємо як клієнти Сполучених Штатів, тобто ми залежні і ми постійно просимо щось. Але для того, щоб це було дійсно партнерські відносини, ми маємо щось запропонувати. І, звичайно, що Україна не є серед тих пріоритетів зовнішньополітичних, які є в Сполучених Штатах, але важливу роль в регіоні Україна може відігравати. Оцю, цей позитивний порядок денний має українська сторона запропонувати лише після того, як буде вона стабільна політична, економічно ми почнемо викарабкуватися з кризи і будемо пропонувати певні позитиви. Ну, можна подивитися на Польщу. Польща це, Польщі це вдалося зробити, і вона є важливим партнером Сполучених Штатів в Європі. Ми теж можемо, потенціал це є, але він почнеться з того, що ми з мінусу вийдемо принаймні на нуль з точки зору корупції, боротьби, точніше, змін законодавстві, євроінтеграційних наших намірів і інших речей. І потім вже в позитив те, що можемо запропонувати американському політикуму, бізнесу. Ви знаєте, Обама зараз він вже завершує свої, свою каденцію. І, звичайно, що він хоче війти в історію певним чином. От е, Куба стане таким елементом в його, в його життєписі, що він зробив. Україна, на жаль, не стала, а могла би стати, якщо б слідувала порадам американським, які ґрунтуються на власних інтересах українського суспільства, українського народу, тобто змін. Якщо б ми були, ми змінялися, ми б вписувалися в концепт американців, що демократична, успішна Україна – це ключ до перетворень демократичних в Росії. Це, це ключ до перетворень демократичних в Білорусі і, звичайно, що на пострадянському просторі, перш за все, там в Середній Азії. Цього не відбувається і похвалитися ані ми не можемо, ані Обама записати свій актив. Так, він не відбувається, звичайно, це виключно український політичний клас і ті люди, які очолюють зараз нашу державу, це по-перше, по-друге, які фактично поступово йдуть по стопах Януковича, намагаючись прибрати ще більше влади до рук, тобто, щоб було один, ну, якщо не клан, я не знаю, як можна назвати, оцю гру, угрупування, щоб воно фактично контролювало весь політикум, не лише виконавчу гілку влади, але й законодавчу, ну і судову, звичайно, що ми, ми знаємо якість судів і блокування як в Конституційному суді, так і в Верховному суді, і люстрації, і змін того, що ми називаємо очищення, це є просто приклад налаштованості цієї влади міняти країну.
А не відбувається це чому? Бо хтось не хоче? Ну, щодо зустрічей з американською стороною в обличчі Байдена та, можливо, Обами, зрозуміло, також у президента заплановані зустрічі з генсеком ООН, прем'єром Голландії, президентом Польщі ем, і ще багато інших зустрічей. Але чи будуть досягнуті якісь важливі для України речі по результатах цих зустрічей? І якщо будуть, то які?
Ну, я, чесно кажучи, не бачу е, підстав для того, щоб якісь там абсолютно такі яскраві речі могли трапитися. Щодо, наприклад, Нідерландів, е, слід розуміти, що, власне, цей референдум, він, по-перше, є дорадчий, і, звичайно, що уряд може, так, за великим рахунком, не звертати увагу на його результати. Скоріше за все, от як принаймні з того, що я читаю з експертів, які розуміються на Нідерландах або, або власне, там є, є представниками цієї країни, це, скоріше все, буде негативний для України результат. Але за великим рахунком це не тому, що Україна є погана чи там якесь упереджене ставлення до нас. Це є питання, власне, громадян цієї країни щодо влади в Брюсселі. Тобто вони будуть голосувати не проти України, а проти Брюсселю, проти того, що влада була передана, і вони будуть, вони приймали такі рішення, які їм не зовсім подобаються. А, от, і, власне, звичайно, наш президент намагатиметься хоч немножко інформаційно відіграти цю ситуацію, якось, як він вважає, вплинути, але я думаю, що це, так сказати, потяг він вже набрав, набрав обертів, чи навряд його можна зупинити.
А щодо Польщі, можливо, тут якийсь позитив?
Щодо Польщі, це надзвичайно важлива країна. Я взагалі б сказав би, пріоритет нашої держави мають бути, перш за все, це сусіди, а із сусідів найбільше це Польща, зараз Румунія, Туреччина. Потім наступні це великі потуги, це Сполучені Штати, Британія, взагалі англосаксонський світ і Польща, Туреччина, ну і Балтія, країни Балтії. Це, звичайно, це наш топовий пріоритет, і президент мав би і відвідувати ці країни, і зустрічати звідти партнерів, і постійно про це казати. От, ну, я, чесно кажучи, в риториці цього не бачу. Лише напередодні візитів ми кажемо про стратегічні відносини. От у нас є стратегічні відносини, стратегічні партнери, але це на папері. Реально, з точки зору просування наших інтересів, це по-перше, а по-друге, з, з такого пошуку точок дотику, бо ми маємо слугувати інтересам і цих партнерів також. Тобто ми не маємо бути реципієнтами допомоги чи там підтримки в європейських структурах, як це відбувається з боку Польщі. Ми маємо щось пропонувати.
Ну, зрозуміло, бери і віддавай.
От. І, і, звичайно, от, наприклад, ідея Дуди щодо Міжмор'я, або взагалі можна буде дивитися з точки зору Балтійського моря, Польща і, і Чорне море, і навіть далі можна дивитися, тобто такої осі можна було. Але я не чув ані від президента, ані від Міністерства закордонних справ ініціатив, консультацій або створення якихось, ну, принаймні неформальних майданчиків, де б ця ідея обговорювалася, яким чином, причому ми ж маємо розуміти, що більшість цих країн, вони вже є частиною західного світу, як то ЄС і НАТО. Яким чином ми можемо співпрацювати, це треба інтелектуально відпрацювати перед тим, як потім будуть якісь угоди, чи, може, якісь там інші форми, більш формальні співпраці.
Що ж, Олександре, час нашої програми спливає. Давайте так, підсумовуючи все вище згадане. Чи слід очікувати, що після обговорення теми гіпотетичного ядерного тероризму країни-учасниці саміту по-іншому поглянуть на питання українсько-російського конфлікту?
Ну, ви знаєте, от ви теж назвали його конфлікт, а на Заході взагалі українська криза, криза навколо України, оскільки ми не визнаємо це як війну, а починаючи з того, що у нас досі є дипломатичні відносини, це був би крок символічний, але дуже важливим сигналом і українському суспільству, і нашим партнерам, що є щось не те. По-друге, визнання агресії, і як з точки зору була відповідна резолюція Генеральної асамблеї ООН, і є у нас закон про оборону, який фактично повторює ті ж самі пункти, які Росія порушила, і показує, що це є збройна агресія. На жаль, цього не було зроблено в Правовій площині, і тому вимагати, щоб хтось визнавав, що це війна, є безглуздо, бо українська влада цього не зробила і, на жаль, досі і не збирається фактично робити. От. Звичайно, що більшість демократичних розвинених країн, вони підтримують це. От нещодавно японська сторона повідомила, між іншим, наш президент буквально на початку квітня буде в Токіо, вона сказала, що нема чому робити Росії в Великій Сімці до того, як вона поверне Крим. Тобто позиція такого вагомого партнера надзвичайно важлива, і це дуже, дуже гарний, гарний сигнал. Інші країни теж це розуміють, інші країни теж будуть нас підтримувати, але і Україна, і найголовніше Україна, має робити щось, захищати свій суверенітет, територіальну цілісність, проводити реформи, відновлювати економіку. Тобто це питання нашої влади, нашого суспільства. А якщо нам будуть допомагати, це добре, і нам допомагають. Якщо не будуть, ну то світ такий, він не, не завжди лагідний до нас.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був дипломат, експерт Майдану закордонних справ Олександр Хара.
Дякую вам.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.